Сьогодні закохані дарують один одному валентинки, квіти і цукерки. Українці не так давно, але із розмахом зустрічають День Валентина. Кілька років обласний краєзнавчий музей готується до Дня закоханих. Цього разу музейники підготували фотовиставку «Це кохання». Кілька місяців на конкурс свої роботи присилали початківці і майстри фотомистецтва. Сьогодні визначений переможець.
Це кохання. Закохані пари, поцілунки, любов у природі, живій і неживій. Такою побачили любов наші земляки. Фотороботи постановочні і жанрові. Авторам від п'ятнадцяти і до років. Організатори хвилювались, будуть одні поцілунки, але побоювання не справдились. Кохання вийшло різним.
Мені подобається те, що різнобарв'я, різножанрове. Це портрети, пейзаж, і жанрові сцени, природа, роздуми. І одна тема – кохання.
У двох виставкових залах розташувались найкращі роботи, відібрані журі. Їх було набагато більше. Музейники створили атмосферу фотоательє початку двадцятого століття. Старі фото, апарати з фондів музею.
Це у нас якби частинка такого історії фотографії, те, що зберігається в наших фондах. Фотоапарати старовинні, фотокартки, також збільшені фотокартки. Ось так зімітували таке собі фотоательє.
У День закоханих оголошений переможець фотоконкурсу. Композиція за образом і подобою визнана найкращою. Ольга Євтієва тільки-но починає свою кар'єру фотохудожника. Навчається у Херсонській філії Київського університету культури і мистецтва. На підготовку роботи витратила не один тиждень.
Делали мы фотографию в помещении нашего университета. Это помещение нас подтолкнуло на создание того, что в таком помещении может находиться и ангелы, и может создаваться действительно любовь. Фотография по образу и подобию была очень долгой работой, но я действительно благодаря ей победила.
Тут же на виставці глядачі відзначили ту роботу, яка сподобалась найбільше. Приз глядацьких симпатій Олени Максимової за роботу «Зітхання на лавочці». Всі роботи варті того, щоб перед ними зупинились. Фотовиставка «Це кохання» переслідує благодійну мету. Йде збір коштів на операцію маленькому херсонцю Даниїлу Порчуку. Відвідувачі мали змогу подарувати частку свого серця, які так щедро роздає святий Валентин.